Доброго дня! Якщо ви полюбляєте сирну солодку начинку із ароматною вишнею, обов'язково приготуйте такий десерт. Смачно, просто, не потрібно вмикати духовку, можна подати до святкового столу або порадувати своїх близьких та рідних на сніданок або вечерю. Спочатку підготую вишні, помиті, подрагльовані, заварюю їх із цукром та крохмалем. Потім ставлю, щоб вихололи, і буду готувати млинці. Рецепти млинців у мене вже є на каналі, який ваш улюблений, такий можете скористатися. Якщо вам цікаво, в кінці відео залишу посилання. Є рецепт економний, готую його на сироватці, є класичний млинці на молоці. Сьогодні буду готувати млинці на кефірі. Теж дуже вдалий та смачний рецепт. На кефірі завжди виходять млинці дуже м'якенькі та ніжні, те, що й потрібно. В миску розбиваю яйця, додаю сіль, цукор, ванільний цукор обов'язково для аромату. Вінчиком все перемішую і буду додавати кефір. Беру його з холодильника, підігрівати не потрібно. Обов'язково додаю соду. Небагато, десь приблизно четверту частинку або на краю чайної ложечки. Просіюю борошно. Спочатку заколочую тісто такої більшої густини, густіше, для того, щоб розбилися всі комочки, а вже потім додаю обов'язково кип'яток, крутий кип'яток і розвожу тісто до тої густини, як на звичайні традиційні млинці, щоб легко розтікалися по сковорідці. Рослинну олію додаю і залишаю на півгодинки, щоб таке тісто трішки постояло. А поки приготую сирну начинку. Домашній кисломолочний сир, у мене він ось такий гарний, грудочками. Добавляю обов'язково до нього ванільний цукор, звичайний цукор, трішки сметани і перетираю. Можна, якщо ви не хочете, щоб були крупинками, блендером все перебити, я ложкою ретельно перемішую до однорідної маси. Після того, як тісто постояло, воно стало ніби шовковисте. Розігріваю добре сковорідку, змащувати її нічим не буду, в мене вона чугунна, до неї не пристає, головне гарно розігріти. Ви дивіться, якщо вам потрібно, можете змащувати невеликою кількістю рослинної олії. Просмажуються такі млинці дуже добре, вони легко перевертаються, стають красиві та рум'яні. Я підготувала скляну форму, на дно якої нарізала трішки вершкового масла. Сирна начинка вже готова і вишні вони вихололи та трішки загустіли. І буду начиняти млинці. Спочатку викладаю трішки вишневої начинки, прокручую млинець, а потім сирну начинку. Краї загортаю і формую ось такий смачний млинець із начинкою.
Викладаю в скляну форму, буду запікати їх у духовці. А іншу частину піджарю на вершковому маслі на сковорідці. Так теж виходить, навіть як на мене, то ще й смачніше, ніж запечені в духовці. А ви обов'язково приготуйте і в духовці, і на сковорідці, і напишіть в коментарях, як вам смакує більше. Особисто я дуже люблю випічку, десерти із вишнями. І ось така страва, млинці із двома видами начинками, я б навіть не сказала, що це страва, я б назвала це десерт. Виходить дуже смачний та ніжний. Якщо вам сподобався такий рецепт, обов'язково готуйте, натискайте пальчик вверх, пишіть коментарі та діліться цим відео із своїми друзями. А хто ще не підписаний на канал, обов'язково підписуйтеся. На каналі Смачно дома ви знайдете дуже багато смачних, перевірених і по-домашньому простих рецептів. Дякую вам за увагу, нехай смакує! Всього вам найкращого і до наступного відео. Пока-пока!